Є на світі різні країни, наймиліша з усіх Україна, найрідніша вона, незабутня, найвеличніша, сильна, могутня.
Поезія хмельничанки Ольги Рибчинської-Фіновської лунає у Центральній публічній бібліотеці. Напередодні тут презентували її збірку «У добра в обіймах». Це дитячі вірші та віршовані казки про природу, пори року, добро, тепло та любов. Їх почала писати із появою на світ своїх донечок.
Саша раніше в дві тисячі дев'ятому році і в дві тисячі одинадцятому Софійка. Саме для них я писала казки. Десь десятий-одинадцятий рік вона мене почала, старша моя донька Саша почала мене запитувати: мам, а чому вовк завжди злий? Бо я їй читала українські народні казки, і вона почала мене запитувати, а чому вовк завжди злий, а чому лисиця завжди хитра, а чому ведмідь завжди ненажерливий? А я думаю, ну то то зовсім не так. І так почали народжуватися казки про доброго вовка, про добру лисицю. Який би не був час, я вважаю, що дітям потрібно читати казки і твори, які виховують е, цінності життєві.
Ця книга стала п'ятдесят шостим виданням Хмельницького міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». Презентували збірку до прийдешньої тридцять другої річниці Народного дому.
Ми протягом тридцяти двох років ми завжди вшановували свій рідний народний дім, наш рідний народний дім просвіти, якимсь, ну, чимось таким унікально знаменитим. Цьогоріч це якраз презентація цієї книжки. Ми були приречені цього разу видрукувати книжку для дітей. Нам дуже пощастило із авторкою, тому що Ольга Василівна сама людина безмежно добра. Той, хто розгорне цю книжечку і буде читати і, і вірші, і казки, буде дуже задоволений тим, тому що з кожної сторінки віє тепло. Ми видрукували цю книжку, дякуючи добродію Руслану Герасимчуку.
Збірка складається із розділів «В обіймах доброго ранку», «В обіймах доброго вечора» та «В обіймах доброї казки». Першими ознайомились із виданням студенти та викладачі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Вони й написали рецензію до видання.
Вона розпочинається, мені здається, найважливішими двома текстами – це «Україна» і «Рідна мова», це те, що нам найбільше сьогодні треба плекати. Книжка в нас сповнена настільки тепла, добра, любові, ніжності, впевненості в тому, що добро переможе, що ця книжка, ну, вона мусила з'явитися.
Тираж видання – сто примірників. Їх подарують бібліотекам, школам та садочкам Хмельницького. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.